Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Вістування Твоє, що як світлосяйне сонце, вийшло на весь світ, просвічує благодаттю церкву народів, чудоносний Матія апостоле.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На горі
переобразився Ти, і скільки змогли ученики Твої славу Твою, Христе Боже, виділи, що коли побачать, як Тебе розпинають, страждання зрозуміли добровільне, а світові
проповідять, що Ти єси воістину Отче сяяння.